Давайте дійсно розберемося, для кого варто летіти зараз у Канаду, а кому вже пізно і з якою метою ви хочете взагалі туди їхати. Якщо ви плануєте їхати до Канади з метою працевлаштування або навчання, і ви отримали візу після четвертого лютого, то, в принципі, ви ще можете скористатися цими опціями, але необхідно прилетіти до Канади до тридцять першого липня. Зараз фінансову допомогу після тридцять першого березня нікому не дають. Всі, хто отримали візи після четвертого лютого, можуть скористатися тим, що оформлять собі відкритий дозвіл на роботу або на навчання. І це наразі все. Безкоштовного житла так само нема. Волонтери, які, е, цілодобово були в аеропортах і допомагали з безкоштовним пошуком житла, то їх уже там нема. Можливо, я помиляюся, напишіть мені внизу під коментарями, де ще є волонтери, які допомагають із безкоштовним житлом. Це буде корисно нам і нашим підписникам. А більш детально розпишу внизу під відео, а також скину посилання на сайт, де ви зможете подивитися і почитати, е, які конкретно пільги ще залишилися, що конкретно вам буде корисне, а на що ви, на жаль, вже не встигаєте.